Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце.
Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста.
І буденна, і святкова, мова наша калинова.
І свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша.
У тобі ясне світання, є любов, а є кохання. Ти така ясна, чудова, мова наша веселкова.
У тобі глибинь кринична, ти близька для нас і звична, і весела, і завзята, ти дотепна і крилата.
Лагідна і терпелива, то сумна, то жартівлива, і скрометна, і лірична, і писенна, поетична.
Дорога, а ще пречиста, то звичайно, то врочиста. Ти цікава, щедра мова і відкрита, і загадкова.
І повільна, і блискавична, і звичайна, і фантастична, і щаслива, і нещасна, історична, і сучасна.
Ділова і виробнича, і відверта, таємнича. І тому не випадково є в тобі потрібне слово. На всі випадки життя та на кожне почуття.